Салют, друзі! Оце я сижу, значить, і міркую, що ну прям дуже давно на моєму каналі не було ніяких розіграшів. І, мабуть, вже олди цього каналу і забули, коли ми розігрували якісь там батлпаси, голду, якісь танки. Ну, було це все, але дуже давно і, мабуть, ніхто не пам'ятає. Я оце думаю, що зараз саме час освіжити ці спогади. Тому в цьому відео я хочу анонсувати наступний розіграш, який відбудеться на моєму каналі, на одному із стрімів. Тому не забувайте підписатися на канал і протиснути свій потужний лайк. А темою сьогоднішнього відео буде достатньо сумний бій для мене, але дуже крутий і потужний бій для автора цього реплею. Тому заварюйте варенички зі сметанкою, сідайте зручніше, а я вам бажаю гарного перегляду. Ви на каналі A3A2 Crew. Сетапи команд. 3 важких танки в команді противника, 3 середніх, 1 ПТСАУ, 3 важких танки, 2 середніх, 1 ЛТ і 1 ПТСАУ в команді союзників. 22 СР, до речі, буде грати він з AMX 30B взводом. Ну і в команді противника грає якийсь цікавий персонаж із клану A3A2 з нікнеймом Сокира Перуна. І з ним грає теж 22 середній. Ну, Михайло звати мого взводного з клану 1312. Ну і от Сокира грає на 907-му, тут такий залітає, звісно, одразу отримує тичку. Ну і ось так дуже цікаво, тут грають взводом противники. Сьогодні Сокира Перуна, він противник у нас. І про нього говорити ми сьогодні не будемо. Ми сьогодні говоримо про цей взвод і саме про 22 середній. Я так розумію, що досить швидко от у нас люди зараз, гравці, орієнтуються в грі, тому що досить швидко розуміють, на чому потрібно грати в рандомі. І Т-22 середній – це той танк, який, наприклад, гравці, які теж мене дивляться, от, наприклад, Ігор, з яким я часто граю на стрімах, він спонсор каналу, до речі, тобі потужний дякую за це, за те, що підтримуєш. І він на аккаунті, на основі і на своєму твінку відновив по 15 тисяч кожну СР, тобто і там, і тут. І це дійсно гарний танк на сьогоднішній день. Так, є проблеми з БК, але якщо ви юзаєте той самий захисний набір і проставите правильне обладнання, то один раз на 100, 150, а то й 200 боїв тобі підірвуть БК на фулку. І то не факт. Тому на сьогоднішній день дуже гарний танк. І ось саме цікаве, що тут відбувається. От мій взводний на 22 СР заїжджає в кишеньку туди. Ну, а бат Тут потрібно було вже розмінюватись, но взводний ховається і, звісно, мене вкатують і забирають. Ну, тут цікаве лише починається, тому що мого взводного також тут починають ставити на коліна, каточки збивають йому, ну і ось тут така невеличка заруба виходить. От уже, до речі, пройшло майже 3 хвилини бою. То там 2,5, 3 хвилини, все. СТшок в команді фактично, ну, дієвих немає. У нас один стоїть АФКшник, скоріш за все, якщо б СТБ-1 тут грав, то було б все окей. І хочу зазначити, от подивіться, як грає герой цього відео, він не лізе нікуди, не їде до того танка. Ти можеш стріляти з дистанції? Стріляй з дистанції. Не потрібно до нього їхати. Навіщо? Тому що фактично ти стоїш з цієї позиції і, скоріш за все, СТБ не буде світити тебе. Ти стоїш тут, накидуєш, тиць, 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 все. По чужому засвіту. А якщо ти туди поїдеш, ти будеш в засвіті, там може стояти будь-хто із цих 4 танків, які залишились в команді противника. Ну, от. І можна там отримати на горіхи. Проте наш герой грає позиціонно, грає з дистанції. І результат, подивіться, вже трошечка є шкоди накиданої. Він, бачите, оп, виїжджає тут раз, два, і залишається 1 в 4. Так от, а що я там казав на рахунок розіграшу на каналі? Дам вам зараз невеличкий спойлер, а ви тим часом не забудьте підписатися на канал, ну і, звісно, протиснути ваш потужний лайк. Адже на одному із стрімів у нас буде розіграш серед підписників бойової перепустки на листопад місяць. І для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, потрібно бути підписаним на цей канал, ну і, звісно, прийти на сам стрім. А деталі стріму, дату, час і місце проведення я обов'язково повідомлю. Тому не забувай підписатися і стеж за активністю на цьому каналі. І от 1 в 4 він тут залишається проти Ріно Черонта, який, судячи з усього, віддав свої два снаряда. Він не знає, що потрібно грати від одного снаряда і вже на вірочку потім віддавати останній снаряд. Ну, звісно, можна по-різному грати, це вже ж хто як хоче. Тут ще Type 71 вкатує. Type вкатив, подивіться, що відбувається тут. Все те саме. Наш гравець втягує, він диктує свої умови гри. Він його сюди затягнув. А рельєф не дає. Там же ж яга є. А рельєф не дає їм побачити і звідти накидувати. І щоб грати нашого героя, противнику потрібно сюди приїхати. Ну і от уявіть, скільки яга буде сюди їхати. Ну, це по-перше. По-друге, там ще є М6 Йог. От мінусанули ми тайпа 71-го. А де ж там М6 Йог? Давайте шукати М6 Йог.
Звісно, опа, а тут М6 Йох приїжджає. Наш герой хотів тільки туди переїхати. А тут, подивіться, знову ж таки нав'язує свій стиль гри для Йоха. Приймає один постріл. У Йоха залишається ще один. А це, до речі, двохзарядна гармата. А була б трьохзарядна, в нього було б два постріли. Другим не пробив би, ну третій би вже підрубив голду і пробив би есерку. Тому тут також обирати потрібно, на якій гарматі грати. Звісно, що двохзарядну гармату роздав і кадешишся 20 секунд. Але питання в тому, що трьохзарядна гармата, вона ДПМніша і швидше КД. Тому думайте. І ось такий товариш у нас був в команді противника на Єхпанзер Е100, просто підняв йому НЛД і здався. Саме цікаве, що коли залишились 1 в 4, ми дивилися з Михайлом цей бій, тобто, ну, ми ж не вийшли тоді із бою, ми просто його дивилися. І я йому кажу: слухай, так вони в чотирьох зараз йому зільють. От. Ну і після бою, звісно, я попросив цього гравця надіслати мені реплей. Хто, до речі, хоче надіслати свої реплеї, друзі, посилання, пошту залишу отут вгорі. Тому надсилайте, побачите себе на ютубчику. А що було з командами? Ну, звісно, що СТБ перший в команді, ну, 46%, 6500 боїв, 1000 середньої шкоди, АФКшник, нічого не настріляв. Мій взводний, 58% 76, 2000 середнього, 5700 боїв, Яхпанзер Е100. Один із 50-60, 9800 боїв, да? Один із? Не, не один із. Один. 57-11 має Type 71. До речі, ну 57% перемог. Начебто нормальний гравець, скажімо там, середній гравець. 20 тисяч боїв зіграв. Не знаю, як так можна було просто. 907 об'єкт. Звісно, ну, ви розумієте, да, оцей той, що сокира Перуна. 57-94, 82,5 тисячі боїв. Ну, зіграв, погано зіграв, хоча середню шкоду відстріляв, але міг більше. М6 Йох. 49-86, 14,5 тисяч боїв. Ну, щось незрозуміло. Ріно Черонте. От то Ріно Черонте, мабуть, найбільше всього питань, тому що 57-29 теж не посередній гравець, скажімо, там, ну, нормальний. 17-18 тисяч зіграв боїв, 2200 середня шкода. Ну, як, ну, просто от віддати той останній снаряд було, для мене незрозуміло. Команда союзників, до речі, взводний нашого героя 54-22, 63 700. До речі, хочу сказати, що взвод і, в принципі, баланс команд, він більш-менш нормальний. Я б не сказав би, що незбалансовані команди. Достатньо все чесно було. 47-66% має Бабаха на 11 700 боїв. І сьомий 43-46, 6 тисяч боїв. ВК 9001, 33 500, 45.
Відсотків має. ВЗ-55 49,77, 12 300. Бачат 40% на 40 тисяч боїв. Ну, 40% на 40 тисяч боїв, друзі, це невиправима тема. Ну і герой сьогоднішнього бою, друзі, 57%, 27 300 боїв, 2000 середнього. Максималочка 7500 по аккаунту, до речі, на ФВ 215Б 183. Ось таким получився бій у сьогоднішнього героя відео. Достатньо цікавий і досить потужний, адже ви могли бачити, що він не вкатував дуже довго, не розмінював свої ХП на початку бою, стояв в позиціонки і досить-досить прям беріг свої хітпоінти, щоб потім їх розміняти, що в принципі і так і сталося. Стосовно мене, я ж, звісно, вже проаналізував цей бій, подивившись цей реплей, стало зрозуміло, чому ми прогавили цей напрямок і як так сталося, що нас вкатили. Але це вже буде інша історія. Я вам наразі дякую за перегляд, бажаю вам гарних боїв, ну і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!